Я не пам'ятаю, коли спорт востаннє викликав такі емоції, тому одразу вибачаю за зірваний голос. Але нарешті це сталося. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Дивіться у цьому відео, чому одразу після бою його повезли в лікарню. Чому розплакався на прес-конференції. Яку максимальну дурню утнув Тайсон Ф'юрі.
Tyson, Yevhen Trukhanov, SportArena Ukraine.
Усе найцікавіше для вас прямо із місця подій. А ще наприкінці відео для вас буде дуже крутий подарунок. Тому вподобайте це відео, підпишіться, буде справді цікаво. Перед боєм Тайсон Ф'юрі прямо казав, що титули його не цікавить, він буде боксувати лише за бабки. З Олександром Усиком абсолютно інша історія. Це мега важливий бій для нашої країни, аби вкотре нагадати всьому світу, що є така країна Україна, вона воює, вона б'ється за свою свободу. Насправді круто, що бій змогли відвідати українські військові, їх там було багато, навіть наш старий знайомий Олексій Ануля теж зміг поспілкуватися з Усиком. Колись давним-давно вони перетиналися на спортивних змаганнях. Тепер Усик – абсолютний чемпіон світу, а Ануля – справжній герой України.
Взяли місця в секторі з британцями, і ми просто <laughs> відчуваємо, як ми зараз трохи не в тому місці знаходимося, але ми стоїмо на своєму, і я цього не соромлюсь, я он <laughs> за, за Олександра вболіваємо і навіть вигукували Олександра, коли там була в натовпі за Олександра підтримка, ми також кричали, і ми цього не соромимося серед британців. Тому, ну, хай спробують.
Ніяких ексцесів поки не було? <laughs> Ну, слава Богу.
<laughs>
Пам'ятаєте, як після Дюбуа Ф'юрі травив Усика, мовляв, що він дуже високо натягнув шорти. А тепер подивіться, як на цей бій вийшов Тайсон Ф'юрі. Це нагадувало Обелікса. Ф'юрі хотів максимально захистити свій корпус. Перші раунди були доволі рівними, трошки більше активності від Усика, він непогано рухався, Тайсон навпаки сам заходив в кут і знаходив ще певні моменти, аби дуркувати. Усе це до певного епізоду. Після чотирьох раундів на записках двох суддів була нічия, в одного перемагав Усик. Потім почалися проблеми. Тайсон нібито викидав ось такі несильні удари, вони були з незвичних траєкторій, довжелезні руки. Усику було максимально непросто і багато цих ударів проходило. Особливо небезпечними були аперкоти. В певний момент здалося, що Усик починає втрачати контроль над боєм і все це може закінчитися дуже погано. На записках суддів п'ятий, шостий, сьомий раунд, все за Ф'юрі, я з ними тут абсолютно згоден. Усик змушував хвилюватися, особливо його розсічення над бровою, яке насправді з'явилося доволі рано. Надія була на характер Усика, його фізичні кондиції. Він дуже класно вміє адаптуватися під суперника, вивчити його І другу половину боїв зазвичай проводить набагато потужніше. Дуже подобалося, коли Усик проводив серії ударів, британець відверто не встигав. Він, звісно, що корчив різноманітні гримаси, що він ці удари не відчуває, але до ось цього удару. У Тайсона з'явилася перша кров, він постійно чухав ніс, і вже в повторі було помітно, що не просто так. Дуже потужний удар від Усика, який фактично перевернув цей бій. А це вже був на секундочку восьмий раунд. Червона вода у відрі в кутку Тайсона натякала, що тепер йому не так весело, почалися великі проблеми. Дев'ятий раунд від Усика просто божественний. Ось ця серія, коли Тайсон почав танцювати танці усіх народів світу з одного кутка в інший, почав літати, і рефері, який вирішив зупинити цей бій. Так я подумав спочатку. Я думав, що це вже нокаут, рефері каже все, але ні. Він відрахував нокдаун, хоча третьою точкою Ф'юрі рингу не торкнувся. Напишіть свою думку в коментарях, чи у цьому епізоді рефері реально пожалів Ф'юрі, зважаючи на статус цього поєдинка, дав британцю можливість трошечки більше пожити в ринзі.
I don't think about it because uh, we have uh, winner. Okay, maybe.
Я не думав про це, бо ми перемогли.
I don't think about it because we have win.
Чи був би нокаут?
Yeah?
Можливо.
Okay, no knockout, no problem.
Немає нокаута? Немає проблем.
But uh, twelve rounds, it's a big drama.
дванадцять раундів – це велика драма. Після першого бою з Вайлдером ми прекрасно знаємо, наскільки Ф'юрі живучий. І тут він знову вижив. Не знаю, яким чином, але він в останніх раундах точно не був легкою мішенню. Так, Усик був активнішим, він був кращим, але е, тут був такий момент. Хотілося нібито добити, з іншого боку можна було зловити удар у відповідь. Тому Усик, попри те, що постійно атакував, був доволі обережним. Ф'юрі вистояв усі дванадцять раундів, після бою заціловував Усика. Не знаю, скільки разів він це зробив, але мене дуже напружили суддівські записки. сто п'ятнадцять сто дванадцять для Усика, потім несподівано сто чотирнадцять сто тринадцять для Ф'юрі і сто чотирнадцять сто тринадцять знову ж таки Усик. Абсолютний чемпіон українець. Але куди дивився другий рефері, не зрозуміло, тому що навіть останній раунд він віддав Ф'юрі. З останнім раундом можна сперечатися, але одинадцятий, який точно був за українцем, максимально дивно.
I don't worry. I don't know why. Because I uh, I believe what
Коли почув рішення другого судді, я не хвилювався.
that I
Я вважав, що я переміг.
do work. Don't worry.
Після бою Ф'юрі сильно поплив. Певно, що Усик справді дуже потужно його вдарив, тому що британець почав говорити перед усім стадіоном, що він переміг, він вважає, що він був у цьому бою кращий, і, напевно, що варто йому передивитися саме дев'ятий раунд, тому що рефері реально Тайсона зберіг.
Best Його країна перебуває у стані війни. Отже, люди стають на бік країни, яка перебуває у стані війни. Але не зрозумійте неправильно, на мою думку, я виграв цей бій.
У Твіттері за цю фразу Тайсона просто розірвали зірки боксу, навіть британські фани натякали, що краще йому стулити писка. Але що ми хочемо від людини, яка в травні вітає Усика з Новим роком?
Британці максимально шалено підтримували Тайсона Ф'юрі, і коли українці намагалися скандувати ім'я Олександра або прізвище його, перекрикували якомога сильніше і засвистували. Відчувалась електризація повні дванадцять раундів і після нього. Звісно, вони покидали арену засмученими і казали, що засудили, підтримували Тайсона Ф'юрі, який сказав, що це через це, що в Україні триває війна, і Олександру віддали перемогу саме через це. На прес-конференції Тайсон сказав, що все ж таки він боксер, а не суддя, не він рахує, і що є, то є.
Британець сказав, що він хоче реваншу, Усик, мовляв, я не проти. Я думаю, що перед наступним боєм у наших партнерів Фавбет Усик точно буде фаворитом, тому що цього разу коефіцієнти постійно змінювались. То Усику перевага, то британцю. І головне не робити так, як зробив один відомий репер Дрейк. Він поставив на британця. Дрейк – це ось такий вже спортивний мем, тому що він часто робить ставки, які справджуються з точністю навпаки, або починає вболівати за якісь футбольні команди, приїжджає на їхні матчі, вони обов'язково програють, і цього разу він теж помилився. Тому отримуйте задоволення від спорту, але робіть це максимально відповідально.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Тепер Усик переміг усіх головних зірок Британії. Це Чісора, Белью, двічі Джошуа, Дюбуа, тепер Тайсон Ф'юрі. Цей бій точно був найважчий, і після нього Усик потрапив до лікарні. Ось так Ф'юрі виглядав на прес-конференції, трішечки пом'ятий. Він підтвердив, що в Усика теж проблеми, нібито у нього перелом щелепи, він в лікарні. В команді українця теж сказали, що на прес-конференції його швидше всього не буде, але ніякого перелому немає, це просто планова перевірка, на всякий випадок.
Олександре, вітання від Спорт-арени, вітання від всієї України. Без питань, сьогодні просто дуже хотілося передати оцей прапор від прикордонників, які передали з Сумської області. Хлопці зараз, я впевнений, що дивилися цей бій, і я впевнений, що ви передасте Олександру, коли він повернеться з лікарні.
Однозначно.
І оскільки він теж прикордонник, вони дуже хотіли це побачити, тому...
Uh, in English, that's the flag uh, from the guys uh, who are right now at the border, like it's uh, Sumy region, uh, right next to Russia, and uh, guys just wanted, they signed this uh, flag uh, a few days before the fight, and they wanted to give it uh, to Alexander, and I'm sure Alexander will give it to him, and yeah, Alex will have it at home. Слава Україні! Glory to Ukraine! Uh, Tyson, Yevhen Trukhanov, SportArena Ukraine.
The rematch, the rematch.
Uh, first of all, thank you for your fight. Thank you for being respectful. Uh, my question is, uh, did Alexander surprise you somehow?
Not really, because I knew he was a good boxer coming into it. Um,
Чесно кажучи, не дуже. Ми були готові до важкого бою, тож Олександр не здивував. Ми повністю підготувались у тренувальному таборі і знали, чого очікувати. Я зробив все від мене залежне і виклався на повну. Не думаю, що я міг би відбоксувати краще. Можливо, в останніх раундах мені варто було активніше контратакувати. Але я зробив все, що міг.
Tried to attack him, try to get him out of there myself. But other than that,
Із затримкою, але зрештою Усик таки з'явився, з ним справді все нібито нормально, він був в хорошому гуморі, сказав, що він дуже довго мовчав перед цим боєм і нарешті хоче просто поговорити, висловити усі свої думки. Тому даю пряму мову, ось такий діалог з командою.
Dushnila, you magic. Yes, you and Yuri, you both Dushnila. You know who is Dushnila? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? It's a Baskel. Blah, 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 blah. Eight months. Blah, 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 blah. Do this, do this, do this. Walk, run, boxing, defend it, eat, sleep, blah, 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 blah. Hey, listen, I'm not children. Shut up. This is man. What's going on? Shut up, you. Go to sleep. I say, whoa, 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 okay, okay, okay.
Перші слова Усика після бою: «Батьку, ми це зробили», а на прес-конференції він не стримав сліз.
Last time when my father go me, my, welcome my dream.
Коли мій батько приходив у сні,
I miss uh, my father.
я сумую за своїм батьком.
Um, I, I say my father, hey, listen,
Сказав йому: ти живеш там, я живу тут.
you live that, I live here. Please, uh, no coming for me.
Будь ласка, не приходь до мене.
I love you.
Люблю тебе.
Uh, for me, hard uh, when my father coming for me because I remember all my life.
Для мене тяжко, коли батько приходить у снах. Пам'ятатиму його все своє життя.
I know uh, he's here.
Знаю, що він зараз тут, серед нас.
Maybe like up.
Незабутній вечір для усієї України, а для вас, як обіцяв, просто історичний подарунок. Це футболка за донат. Наша мета – зібрати чималеньку суму на РЕБ та дрони для українських військових. Це сімдесят друга та двадцять перша бригада. Їм дуже потрібне це обладнання, тому інвестуйте в нашу перемогу. Усю інформацію залишаю в описі до цього відео та своєму інстаграмі.
Хочу, щоб ви долучилися до збору коштів Сергія Пейчева, який відкрив три різних збори на два дрони і РЕБ. А оця футболка ексклюзивна з Ріяду, її отримає переможець е, з найбільшим донатом. Тут є автографи Тайсона Ф'юрі, Володимира Кличка, Аліни Шатернікової, Дмитра Мітрофанова, Еді Гірна, Райана Гарсії, Дерека Чизори. Тож, будь ласка, долучайтесь і не забувайте допомагати Зе Ес У.